21 березня у Всесвітній день поезії працівники Попільнянської публічної бібліотеки та Центру культури і дозвілля провели літературно-поетичну вітальню «Поезія слово, поезія пісня, поезія вільна душа». Учасники декламували вірші класиків і творців поетичного слова рідної Попільнянщини.
Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина.
Вірші нашого земляка Бориса Остапенка, лауреата премії Національної спілки журналістів України «Золоте перо», Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка та премії імені Михайла Клименка і Бориса Тена декламувала Людмила Кацімон.
Поглянь, на колосочках грають рими, дзвіночки найсвіжішої роси, і розсіває жайвір поміж ними.
Болем сповнені поетичні рядки Тетяни Безусої емоційно прочитала Марія Волинець, син якої захищає нашу землю від ворога. А Валентина Муляр, матуся, яка чекає свого сина з війни, натхненно декламувала авторські вірші. Музичне звучання поезіям надали гітарист Максим Миланич та бандуристка Галина Карпій.
Молюся і вірю у пророчі слова, відкриваю кобзар.
Край зелений, гей, багнет блискучий, вже свій край холодний утіка москаль. Скоро встане сонце і загинуть тучі, як загине в серці днів моїх печаль.
На завершення літературно-поетичної вітальні учасники долучилися до поетичного флешмобу «Мені сподобалася така поезія» і ознайомилися з книжковою виставкою.